Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Знову говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо давати їм якусь свою суб'єктивну оцінку. Як мер Луцька Ігор Поліщук покриває земельні оборудки Палиці в Луцьку? Отож, ми пам'ятаємо, що в Луцьку на вулиці Кривий Вал є готель «Нобель». Це один з найдорожчих готелів у місті Луцьку. І існування цього готелю пов'язують із прізвищем Палиці. Ми вже говорили про те, що е, юридичні особи, які стоять за цим готелем, захопили частину чужої земельної ділянки, е, зробили там підпірну стінку і за це їм ще й дали трошки грошей з бюджету міста. І ось на останній сесії Луцької міської ради депутат Валентин Хаймик звернувся до Ігоря Поліщука з пропозицією написати відповідного листа в прокуратуру з приводу цього питання. Ну, але мер в прокуратуру звертатися не став. Ну, бо там таки можуть відкрити кримінальне провадження. Натомість він звернувся у міський відділ Держархбудконтролю, ну, тобто до своїх підлеглих. І звернувся, очевидно знаючи, що позапланові перевірки до кінця воєнного стану заборонені. А отже, відповіді по суті вказаного звернення отримати буде неможливо, що, власне, і сталося, коли відділ Держархбудконтролю прислав відповідну відповідь на це протокольне доручення міського голови. Оце, оце, що я сказав щойно, я виклав у своєму телеграм-каналі. І через одну хвилину після виходу мого допису про те, як Поліщук покриває земельні шахрайства в Луцьку, на сайті Луцької міської ради з'явилося повідомлення про начебто спростування недостовірної інформації по Нобелю. Там, якщо так своїми словами, йшлося про те, що інформаційне агентство «Конкурент» в своїй статті сказало неправду. Ну, що тут можна сказати? Повідомлення Луцької міської ради абсолютно не спростовує той факт, що з бюджету відшкодували влаштування підпірної стінки на приватній земельній ділянці. І жодної користі для громади ця підпірна стінка не несе. Єдину користь від цієї підпірної стінки отримують лише приватні власники земельних ділянок, які вона розділяє. Тобто готелю «Нобель» і юридичних осіб, які стоять за, за нею, і іншого власника земельної ділянки, в якого, власне, і віджали шматок чужої власності. Е, тепер пояснюю на пальцях. Уявімо, ви маєте приватний будинок, який виходить фасадом на вулицю. І ви вирішили утеплитися, а заодно й оновити фасад. А потім з міського бюджету вам дають кошти на це утеплення приватного будинку. І з мотивацією, ну, фасад же виходить на вулицю, правда, ну, значить, це там всім буде красиво. Ну, а от щодо спростування від департаменту містобудування, про яке я щойно говорив, то це виглядає неначе такий діалог. Я кажу, що яблуко кисле, а директор департаменту містобудування стверджує, що воно червоне. Тобто твердження про те, що яблуко червоне, ну аж ніяк не спростовує той факт, що яблуко кисле. Ну ось так і живемо. Мер Ігор Поліщук усіма шляхами намагається не вирішити питання. Ну, будь то земля для готелю свого господаря чи незаконні ларьочки на території церкви Московського патріархату. Шмавік. Українці запускають аналог китайського Мавіка. Аналог ді джей ай Mavic запускають у серійне виробництво, і вітчизняний дрон має бути більш стійкий до пошкоджень і до радіоелектронної боротьби, зможе переносити на собі два боєприпаса до одного кілограма і довше перебувати в повітрі на одному заряді. За інформацією Forbes Україна, ціна комплекту Шмавіка близько трьох з половиною тисяч доларів. Ну, тобто ціна аналогічна найпопулярнішому китайському безпілотнику серед військових – Мавіку. У вартість входить кейс із дроном, смарт-пульт з десятидюймовим екраном, п'ять акумуляторів, чотири запасні пропелери, зарядна станція, кабелі та інструменти для ремонту. На розробку дрону українська компанія витратила більше року і понад півмільйона доларів. Дрон має штатну систему скиду для встановлення двох боєприпасів по п'ятсот грам кожен. З максимальним навантаженням він може літати тридцять п'ять хвилин в радіусі п'ятнадцять кілометрів на одній батареї, а без боєприпасів сімдесят п'ять-вісімдесят хвилин в залежності від умов польоту. Заплановані потужності виробника дають змогу виробляти до п'яти тисяч шмавіків щомісяця. Перша серія виробництва е, в обсязі п'ятсот штук на місяць може стартувати вже з першого червня. До дві тисячі двадцять дев'ятого року долар буде по п'ятдесят чотири гривні. Ну, знову ж таки, якщо це вірити Міжнародному валютному фонду, який прогнозує незначну девальвацію у дві тисячі двадцять четвертому році. А потім же курс долара до гривні поступово зростатиме. Ну, зокрема, про це йдеться у звіті Міжнародного валютного фонду, який називається World Economic Outlook.
За даними ем ве еф, середньорічний курс гривні до долара становитиме у дві тисячі двадцять четвертому році сорок одну гривню, у дві тисячі двадцять п'ятому році сорок п'ять цілих вісім десятих гривень за долар, у дві тисячі двадцять шостому сорок вісім шістдесят, у двадцять сьомому п'ятдесят гривень сорок копійок, у дві тисячі двадцять восьмому п'ятдесят дві гривні десять копійок і, вже як було сказано, у дві тисячі двадцять дев'ятому п'ятдесят чотири гривні десять копійок за один долар. Ну, варто зазначити, що останніми роками прогнози ем ве еф не збігалися із реальним курсом в Україні. Ну, хоча розрахунок фонду на дві тисячі двадцять четвертий рік, а це сорок один гривень сорок е, копійок за долар, аналогічний тому, що уряд заклав у держбюджет наступного року. Лише один з десяти за ґратами. Як в Україні карають за корупційні та економічні злочини? Економічна правда проаналізувала майже п'ять тисяч вироків, винесених у двадцять другому — двадцять третьому роках за економічні та корупційні злочини і розтрату майна. І шанс опинитися за ґратами в цих справах в середньому становить дев'ять відсотків. Час від часу правоохоронці звітують про викриття нелегальних виробників підакцизної продукції, перевірки незадекларованих активів чиновників, затримання хабарників та хабародавців. Однак, які шанси, що в суді ці справи завершаться ухваленням справедливих вироків? Коли ж мова йде про розбій, грабіж чи крадіжку, не кажучи вже про більш тяжкі злочини, то вісімдесят-дев'яносто відсотків випадків е, підсудні визнаються винними і їх садять за ґрати. Проте фундаментальний принцип кримінального процесу, а це невідворотність покарання, зникає, коли справа стосується злочинів так званих білих комірців. Ну, це злочини в сфері корупції, фінансового шахрайства, економічних злочинів, там, акциз, підроблення грошей і так далі. Економічна правда проаналізувала вироки за останні два роки за п'ятнадцятьма статтями Кримінального кодексу. Їх спільна ознака в тому, що правосуддя за цими статтями здійснюється здебільшого номінально через затвердження так званої угоди про визнання винуватості. За останні два роки це відбувалося в сорока трьох відсотках усіх справ, які своєю чергою у вісімдесяти семи відсотках випадків ведуть до штрафу як основного покарання. У руках слідчих норма про визнання винуватості перетворилася на швидке штампування беззмістовних вироків. Найбільш резонансною стала історія хабаря в розмірі шести мільйонів доларів, коли е, діяча часів Януковича Миколу Злочевського викрили на спробі за гроші зняти із себе підозру в корупції. У підсумку у дві тисячі двадцять третьому році всі фігуранти цієї справи пішли на угоду із слідством. І ніхто з чотирьох обвинувачених не потрапив до в'язниці, а усі отримали м'які покарання. Посередники умовні строки, а Злочевський, той, той, хто давав шість мільйонів доларів хабаря, отримав штраф в шістдесят вісім тисяч гривень. Загалом, з майже п'яти тисяч проаналізованих вироків у першій інстанції, лише в дев'яти відсотках випадків усе закінчувалося максимально суворим покаранням, тобто безальтернативним ув'язненням. З урахуванням апеляції ця частка може бути ще меншою. Проте є велика різниця між видами злочинів, що впливає на вірогідність бути виправданим чи на те, чи потрапить обвинувачений за ґрати. Але загалом в аналізі були використані п'ятнадцять статей Кримінального кодексу. Ну, це не вичерпний перелік економічних та корупційних статей, а лише ті, де було достатньо вироків, щоб на їх основі можна було побудувати якусь описову статистику. В кожному випадку одиницею виміру був вирок, а не кількість засуджених осіб. І кожна справа могла містити обвинувачення за кількома статтями Кримінального кодексу. У статистику в категорії ув'язнення також входять і обмеження волі. Отож, які це були статті? Це там дача хабаря, незаконний обіг підакцизних товарів, підроблення документів, службове підроблення, отримання хабаря, привласнення розтрата майна, відмивання доходів, зловживання владою, службова недбалість, афери з документами, комп'ютерний злам, перевищення влади, комп'ютерне шахрайство, ухилення від сплати податків і підробка грошей. Від себе ще хочу додати, що ким би ти не був, але невідворотність покарання має бути. Чи ти міністр, чи ти міський голова, чи ти клерк, чи ти просто дядько, якщо ти вчинив злочин, має бути відповідне покарання. Причому покарання має бути реальним. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!